Кітна самка, вже поставили їй роділку, там у нас буде породити у нас. От, самочка. Хороша, вона приводить нас хороше все. Молода вона самочка цьогорічня. І вона у нас веде, хороші дає молодіж. Хорошу дає молодіж. Таку біловуха гавана. Мені дуже подобаються такі, що вони збиті гарно, молоді по них, по ній, по цій самці. Опять же, форми гарні. Ось самки минулорічні Бургундія. Такі от теж самки всі на вазі. Всі свише 6 кг. Всі. І класні. Я ж кажу, я тримаю кроликів таких, щоб вони були мали вагу. А те все таке, що там 4,5, ну, хтось любить таких, тримає хай таких. Я таких не тримаю, мені такі не подобаються. Я тримаю вагу, вагових кроликів. Для мене які з вагою гарною і по місячному виході м'яса йдуть вони хороше набирають. Так що тримаємо таких. Проблема знайти самців, і кажуть всі, що от в Європі все стандарт 4,5 кг там. Я знайшов в Європі. Воно зараз приїхали, зараз вони в Закарпатті, ці самці, що мають десь доїхати. Один 6, більше як 6,5, а один 6 800 чи 700, щось таке самець там два. Там знайомий мого товариш, його друг перевіз нам. Один з Венгрії, один з Словакії самець. Ось такі самці будуть під цих самих два. Один словак, один. І теж самці вагові я брав. Гарні, і кремові животики, все в стандарті. Ну, з вагою, звісно, що краще. На не отаке, о, що його спустив шкуру і нема потім, що його там є на м'ясо. Кролик — це перш за все для нас м'ясо. Такі, ось такі ще у нас молоденькі баранчики. Такі голубенькі біловухи. Самка мадагаскарка, ми її парували голубим біловухим самцем. Мадагаскара у нас самця не було, зараз замовили самця ми там такого, що буде на вазі, хорошого самця Мадагаскара плаща під неї, щоб був. Бо так само я хочу тримати голубі, буду я запарував, у мене дві є голубі самки, я зараз покажу. Я буду парувати голубим, дві сплошні голубі самки, я їх парувати буду голубим біловухим, тим моїм племінним самцем. Мадагаскарку я буду парувати Мадагаскаром самцем. Плащом, Мадагаскаром плащом, який до нас приїде. Такі от вийшли теж кролики. Маленькі, гарні. Тут з голубих біловухих одна самочка, одне самчик і самочка замовлена. Там знайомий забирає. Цей, а самчик буде голубий, може буде вільний. Подивимося. Ну, маленький ще вони 1,5 місяця кроликам цим. Цим ще кроликам 1,5 місяця. Ось такі.
От кролики. Кролиця теж у нас більше 8 кг, гарно розтягнута, коронка гарна. Ми брали в товариша, ту кролицю і купували. Ну, хороша кролиця, нема що казати, гарна кролиця на вазі. Я люблю, ще раз повторюсь, вагових кроликів, молодь, щоб йшла. От півтора місяця, всі вушка, все опущені, ніде тобі ні піддертості немає, нічого. Ну, породність. Я люблю, щоб воно було породне і таке, як треба. От гарненькі кролики, мало молодь. Привиті вже кролики <clears throat> Лапімун Гем 2 і Лапімун Мікс. Все як положено. Я прививаю цими вакцинами вже не один рік. Ну, слава Богу, поки немає ніяких збоїв. Все добре. Такі кролики. Ось самочка голуба у нас бараниха. Це вже нас має теж вона через 10 днів родити. Запарували ми її голубим біловухим самцем, тим моїм племінним, що я привозив. І цей. І потім, ну, голубих ми будемо тримати, як я казав, будемо тримати всі в кольорі голуби. Мені дуже подобаються голубі кролики, я не знаю. Так мені щось вони до душі, вони лягають. То буду тримати в чистоті. У мене дві сестри я купив, був молодими їх запарував, будемо тримати голуби, голуби, голуби біловухих, там плащі голубі. Ну, маю на увазі, що колір голуби я буду тримати в чистоті, Мадагаскар я буду тримати в чистоті. І взагалі я їх буду старати в чистоті тримати, щоб вони були такі в чистоті, щоб по масті йшли. Ну так мені подобається. Такі це одна із них. Ще чекаємо, що там вона приведе нам, дасть Бог. Це ще одна у нас голуба самка. Там сидить, теж кітна буде через 10 днів, 11 днів, бо та через 10, через 11 днів має родити. Це також запарована голубим біловухим самцем. У нас вона. От і первістка. Ну, хороші самочки, цікаві. Дали мені на Тернопільщині цих самок. Такий самець у нас з Київщини, з Києва, верніше. Там брали її теж по вазі нормальні. Первістки попарували ми вже їх. Чекаємо потомство, будуть голубенькі.